Tell me something, it might just take the pain
Потрібно його проводити ще раз, покаже час і стійкість фарби. Я вважаю, що тут не так особливість, не про особливість треба говорити, а про необхідність таких заходів, тому що кожного дня наші захисники на фронті виборюють, здобувають нам перемогу, і кожного дня ми тут у відносно мирному Дніпрі та завдяки нашим хлопцям та дівчатам маємо нагадувати, що Дніпро – це Україна. Ми маємо надихати родини наших захисників. Ми маємо надихати дітей, говорити про національно-патріотичне виховання, говорити про україномовне, візуальне та середовище, яке буде нагадувати про Україну, яке буде голосно вигукувати, що Дніпро – це Україна. Тому дай Боже нам більше таких красивих зображень не тільки у Дніпрі, а й у Сєвєродонецьку, у Луганську, у Донецьку.
the night, thinking of you. Took your number from a friend, but I never called.
Готувалися до цієї акції понад місяць, ретельно прорахували все, що буде необхідно, тому що навіть я не уявляв, що це така кількість будівельних матеріалів. Взагалі, я вже сказав навіть всім, що для нас це було перший досвід. Ми ніколи не фарбували, не будували.
My heart skips beat
На мою думку, адаптація проходить саме в момент, коли молодь Луганщини приходить до молоді Дніпра на усілякі заходи, і вони об'єднуються, стаючи одним гуртом, і, ну, наприклад, беруть участь в такому заході, як сьогоднішній.
like a margarita with the hot spice. Love the taste of paradise. No, it's never been the right time. Like we're holding back the storyline. And I'm waiting.